Маруся, ти що ти?
А ти маєш що
Прикурити? Маруся, дай прикурити, знаєш.
Ти дурна чи що? А во маєш, во, пожалуйста, Марта.
Давай, дай
Іди туди і та прикурюй.
То, блядь, пів якраз курити. Маруся, дай.
Марусь.
Та що ти
Дай тобі прикурити.
Та це та я на відео включив,
тут?
Я бегу, бегу, бегу,
та пожнем собі.
Та я не хочу зараз.
бегу.
Тяни, тяни, тяни.
Маруся, ну прикури.
Та все вже сховала, прикуріть там собі.
Та кого мене боїться, я що, блядь, з рогами? Маруся, я тобі пісню заспіваю. Хочеш?
Співайте, давай.
Тихо, я їй пісню заспіваю, вона мені дасть прикурити.
Добре, тільки такого на відстані співай.
Одна гора високая, а другая близька.
Дай я тобі.
Маруся, та що ти, блядь, мене боїшся, заїбала? Ти що, я що тобі наркоманка? Давай. Ти тобі що, блядь, наркоманка заїбала?
Зуби не виростуть, не матюкайтесь. <laughs> Вовочка каже.
Секти? Ви що, секти, блядь? Я вчора про секту кіно дивила, блядь, таке
А...
Давайте прикурюйте.
противне було. І...
Ви так курити хочете, я бачу. Ви ж
Ну толку, блядь, я про секту кіно дивилася, блядь, я яке противне.
Давайте, бо ми замерзли, ми хочемо на низ скоро. Їсти.
Хуй там, блядь, за моря, блядь, зажаліла. Маруся, блядь, ти що, секти нам? Маруся, ти вей?
Що ви прикурили?
Маруся, ти се на мене обижаєш? Ой, Марко, какая Марка котя родила, та на його головоньку я полюбила. Ай, гаю, гаю, сокири не маю, до чужої жони ходжу, бо свої не маю. Ніхуя собі, блядь, вже на мене люди бояться, блядь, я вже я з маску, блядь, зробив його таку, блядь.
Ні.
У мене є така, я тобі дам вас.
Я, блядь, не такий, блядь, до полуса. Я вийду баба Яга, блядь. Зимов, нахуй, розумієш, Маруся мене боїться, нахуй. Марусю, ти се мене напудила, блядь, шлях я трафив.
Та хто вас боїться? Що ти так плюнула на Марусю, Люба?
А чого вона се мене напудила? Я, блядь, на другий раз, маска, блядь, до пояса. Який я ходив?
Та чекай.
Микола. Ой, головонька довкола, довкола. Та від тої горілочки, що купив Микола. А як його звати? Он того...
Остап.
Як він? Іван? Ні, Ваня!
Не за кого я не піду за того Івана, бо Івана бульби я буду їсти сама. Бля, я секту вчора дивилася, бля, на 1+1, сука, блядь. Ви вже мене всі, блядь, у азарту вбили. Я, блядь, всіх пиздити секту, нахуй, блядь, ту методу. У смирічки, блядь, буду всіх метати, нахуй. Ёб твою мать, блядь, ту секту, нахуй. Ваня, блядь.
Люди молоді розуміють.
Сука, блядь, та секта, блядь, як мені показали, блядь, то кіно, блядь! То ти москалі, нахуй. Я вас, блядь, усіх закопаю, потім сама. Не, блядь, якщо я таке кіно покажу, нахуй, що мене... Ти розумієш, Малюсю, блядь? Квартира, блядь, дітей, що там, блядь, за греш, розумієш?
Слухай, Люба, тебе, блядь, родили, тебе в голову не стукнув.
Ёб ти мене, блядь. Тебе, блядь, стукни хую ти горбатий. Я людям...
А ти куди? У секту попала чи що? Вона ти в секту попала?
Не, блядь, ну якщо таке кіно, блядь.
Ідемо, ідемо, куди ти?
А Микола, блядь. Микола, блядь. Ти на коліна хотів возитися? Тихо, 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 тихо. Тихо, чекай, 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 блядь. Ще нам таке кіно, блядь.